Всім привіт! Ви на каналі Avatar Play, і сьогодні я вам покажу, як перенести любого персонажа до іншої локації. Тут підійде абсолютно любий персонаж, і треба винести його в ту локацію, де можна витягнути таксі. Я, наприклад, тут в ювелірному магазині, і якщо вийти з нього, то буде дорога, і там можна викликати таксі. Я вже вийшла з ювелірного магазину, і ось тут от збоку є такий телефончик. Нажимаємо на нього, тут є машина, нажимаємо і вибираємо таксі. Ставимо персонажа, якого треба перенести в нього, і виходимо, забираємо таксі і виходимо. Я вже вийшла і зайшла в інший світ. Тут вибираємо любу локацію із дорогою. Я, наприклад, виберу ось. Я зайшла ось тут, знову нажимаємо на машину і вибираємо таксі. Тут у нас вже є і персонажик, і ми його просто перемістили в інший світ. Сподіваюсь, е, комусь я допомогла, тому що можна йому змінити трохи волосся, е, перекрасити, і якщо у вас буде три персонажі, то у вас буде тепер чотири персонажі. Ну а це вже кінець цього відео. Не забудь підписатись та поставити лайк. Дякую за перегляд, всім па-па!